Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами все ж таки зустрілись. Я вирішила, що запишу відео про хом'яка. Воно буде дуже маленьке, але все одно залишиться на моєму каналі на випадок, якщо в майбутньому треба буде звернутись і подивитись на ціну, статистику чи ще що. Ще хочу сказати дякую за всі ваші повідомлення. Дійсно, вчора сталася величезна атака на моє рідне місто Дніпро. Були влучання в цивільну інфраструктуру, багато будинків палало, також ресторан великий в нашому місті пошкоджено. Я живу трохи далі від епіцентру влучань, тому зі мною все окей, але було гучно, страшно, ну, я розумію, що ви теж це все розумієте і переживаєте майже щодня. Тому дякую за турбування, зі мною все окей. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали. Ранок суботи починаю разом з вами, тому забираю хпшку. І одразу давайте до хом'яка. В нас ще з вами є 2 дні, як завжди, один хом'як в один аккаунт, і його ціна 0,76 Solana. Я помилилась з XRP, і, до речі, на ролі радіо, яке було в четвер, там його розігрували за TRX. Тому я вас прошу, якщо ви хочете розвивати свій аккаунт і отримувати якісь додаткові плюшки від розробників, реєструйтесь в Діскорді, заходьте на ролі радіо. В кінці своїх трансляцій вони проводять розіграші в чаті, і учасники з нашого чату вже отримували додаткові РЛТ. Тому у вас у кожного є шанс отримати щось від розробників. Так, ось можливість хом'яка купити є. Звісно, що не у всіх, але, будь ласка, наступний буде вже під кінець наступного сезону. Також у нас є міні-івент. Міні-івент також внесли невеличке оновлення. Значить, умови нарахування – це підвищення рівня в міні-грі, витрата одного РЛТ поза маркетплейсом 1000 поінтів і витрата одного РЛТ на маркетплейсі 150 поінтів. Зараз діють знижки на обмін РЛТ на TRX, ефір і Догі. Депозит форми немає, тому я її не пропоную. Значить, у нас є нагороди. В описі буде посилання на сайт Piero, де у нас є звична для нас табличка і кількість поінтів, необхідних для проходження рівнів. Також ця табличка є в нашому чаті закріплена, доєднуйтесь, якщо ви ще не там. І ось у нас додали ось таку нову нагороду, яка у нас прискорює наших хом'яків в експедиції. Я вже одну забрала, і я її не використовувала. Зараз вам покажу, як вона працює. Наступна в мене два прискорення, і я планую забрати цю нагороду. Подивлюсь, чи зможу за період 2 днів набрати іграми або витрачу трошки РЛТ, але забрати її треба. Так, давайте тепер перейдемо до експедиції. У мене запущена експедиція була вчора, ось ця.
Dark. Він ще в мене живий. І тепер, як бачите, з'являється ось таке поле. У мене вже є одне це прискорення, воно діє годину. Ось таким чином його можна застосувати і прискорити. За спостереженнями учасників нашого чату, краще використовувати по одному прискоренню, тому що хом'як може вмерти і, не добігши до певної кількості часу, і ви використаєте задарма два прискорення. Тому краще використати одне, якщо все окей, зайти і далі ще застосувати, якщо, звісно, вони у вас будуть. Ось я застосувала, тепер він у мене біжить 4 години. Як анонсувала вам в минулому відео, я продовжую вести табличку, і ось жур я запишу сюди те, що він мені принесе з цієї експедиції. І насправді навіть уже по цих невеличких статистиках, які в мене застосовані по двом хом'якам, я можу зробити висновок, що найвигідніше їх відправляти саме ось цю експедицію темну на 24 години. Так, він може померти, ось у мене цей жулік не витримав минулої експедиції, але все одно те, що вони приносять з цієї експедиції, для мене має більше необхідного. Посилання на цю таблицю також я залишаю в описі. Так, і давайте подивимось на те, що ще у нас триває. У нас триває розпродаж, ще один день. Тут у нас є пропозиції за РЛТ і досить цікавий майнер, купа деталей і також є крафт. Крафт зараз у нас за догі і за певну кількість деталей. Я не буду нічого з цього робити, хоча я і проходжу ось ачівку на створення майнерів, і мені потрібно для закриття ще 4, проте я не буду витрачати догі, тому що не хочу витрачати crypto. І останнє, що я хотіла вам розказати, це про крафт. Рецепти дуже сильно переглянули, знизили ціни на РЛТ і на деталі. І тепер, якщо ви пам'ятаєте, скільки були якісь там ваші бажанки, то ви можете побачити, що ціни значно знизились. У мене цей потяг вже досить давно стоїть, і якщо я не помиляюсь, то тут була цифра 600 цих запчастин. Зараз це виглядає досить реально і можна його вже крафтити. Навіть на продаж виставляла ось цей, тому що тут також була величезна кількість в рецепті. Зараз його знизили, зняла його з продажу, чекаю, доки зможу зібрати цю кількість, щоб його скрафтити.
Він мені подобається візуально, тому вирішила його залишити. І дуже багато майнерів, які зараз у нас в доступі просто через те, що знизили ціну і знизили кількість застосованих в рецепті запчастин. Тому придивіться, будь ласка, на крафт, можливо, у вас є в кімнаті те, що довго стояло у вас парами, і ви не наважувались його скрафтити, тому що крафт був просто захмарний, то зараз це все змінилось. Навіть є моменти, коли майнер, який мені дуже подобається, ось цей майнер мені подобається, але його немає на продажі. Проте і раніше крафт був на нього дуже, дуже дорогий, і я не наважувалась його боротись за другий, то зараз крафт значно знизили, і я, якщо він десь випаде, я буду прям за нього боротись, тому що він мені потрібен. Тому поспостерігайте за своєю кімнатою, є моменти, які зараз вартують вашої уваги. І наостанок розкажу вам про розіграш цього ж самого хом'яка. Єдине, що тут є обов'язкова умова $5 депозиту і потім обміну їх на РЛТ. Депозит можна внести в будь-який зручний вам спосіб. Це і обираємо депозит. І обираємо будь-яку валюту, яку ми можемо внести в цю гру. Єдине, що має бути еквівалент $5 і потім купити на них 5 РЛТ. Ну і спробуйте свою вдачу, якщо ви все ж таки задонатили, ви можете ще й отримати цього хом'ячка. Дякую, що додивились до цього моменту. Поставте, будь ласка, лайк, можете написати будь-який коментар або підписатись на мій канал. Все це допомагає мені потрошку просуватися. І також я можу розцінювати це як підтримку розвитку мого каналу і мене особисто. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!